Андрію, я тебе чекаю, Новий рік святкуєш з нами. Мама сказала це таким тоном, що Андрій зрозумів, що відмови вона не потерпить. Новорічні свята завжди були особливим часом для Андрія, але цього року було інакше. Він не міг позбутися відчуття порожнечі. Все частіше згадував свою Оксану, думав, як би воно було, якщо б вони були разом. Вони ж мріяли про спільне майбутнє, уявляли, як зустрінуть свята разом, як діти будуть співати різдвяні пісні, а вони даруватимуть одне одному подарунки під ялинкою. Та життя внесло свої корективи. Між ними з'явилася прірва, і ця прірва була не за відсутності кохання, а через невірні рішення, через страх, через непорозуміння. Мама Андрія не хотіла такої невістки і з часом таки переконала сина, що Оксана його не варта. Оксана була сильною, але дуже ніжною. Вона вміла дарувати тепло, навіть коли сама потребувала підтримки. Вони стикнулися з проблемами, і замість того, щоб разом їх вирішувати, Андрій прийняв рішення піти. Він обрав шлях, який вважав правильним, не подумавши, що, можливо, треба було залишитися і боротися за свою любов. Але тепер все змінилося. Він зрозумів, що без Оксани не може бути щастя. То що навіть найбільші труднощі не варті того, щоб відмовитись від людини, яку любиш. В останній день грудня Андрій згадав про свічник. Це була маленька річ, але для Оксани свічник у вигляді трикутника з сімома свічками був особливим, вона дуже його хотіла. І зараз він усвідомив, що це свято він може зробити особливим, якщо подарує Оксані цей свічник. Але коли він зупинився біля крамниці сувеніри, двері вже були замкнені. Світло ще горіло всередині. Він забарабанив по вікну в надії, що продавець погодиться відкрити. До дверей підійшла жінка з усмішкою, трохи здивована його настирливістю. «Чого ви стукаєте? Зачинено», – сказала вона, зупинившись біля дверей. Андрій, незважаючи на закриті двері, спробував. «Зачекайте, будь ласка, мені потрібен свічник у вигляді трикутника з сімома свічками. Ну, дуже потрібен. Моя дружина про нього мріяла, і я хочу подарувати їй це саме зараз. Мені дуже важливо його купити, можливо, це змінить долю двох людей». Жінка на мить замислилась, а потім відчинила двері і простягнула йому свічник, який був схожий на той, який він шукав, але цей був червоний. «Ось, візьміть цей. Він, може, не зовсім такий, але я думаю, що ваша дружина буде рада. З Новим роком. Бажаю, щоб у вас все склалося добре». Андрій відчув безмежну вдячність, усміхнувся, взяв свічник і відплатив продавчині словами. «Спасибі, ви янгол. Ви не уявляєте, як важливо для мене це зараз. Я цього не забуду». Вже з подарунком в руках він сів в машину і вирушив додому. Шлях був коротким, але кожна хвилина заставляла його серце битися швидше. Він дуже прагнув, щоб все було як раніше. Андрій підійшов до своєї колишньої квартири і зупинився перед дверима, слухаючи, як з усіх боків долинали звуки святкової суєти. Люди готувалися до святкування, гучно сміялися, обговорювали плани на Новий рік. Але в його квартирі було тихо, ні звуків, ні святкових приготувань. Коли він відчинив двері своїм ключем, який ще залишив після розлучення, він побачив те, що нагадало йому про все. Маленька ялинка, прикрашена мішурою, яка стояла біля вікна, і Оксана, яка стояла в дверях кімнати. Вона дещо схудла, але виглядала такою рідною і такою красивою, як колись. Її погляд був одночасно і здивованим, і щасливим. Вона дивилась на нього так, наче нічого не змінилося, і вони могли б одразу повернутися в той час, коли у них все було добре.
Прийшов, мовила вона, одразу ступивши крок. Вибач, що залишив тебе одну. Андрій відчув, як важко йому сказати ці слова. Це було справжнє каяття. Він простягнув свічник. Це для тебе, сказав він. Оксана з усмішкою поставила свічник на полицю, а її очі засвітилися радістю. Де ти знайшов його? Це чудово, я навіть не думала, що ще можу отримати таке на свято. Вона обійняла його, і вони просто стояли так довго, ніби всі ці роки розлуки забулися в одну мить. Вечерятимеш? Запитала вона, не відпускаючи його. Вони дивилися одне на одного. І слова були зайвими. У цей момент не було потреби нічого говорити, все було зрозуміло, вони більше не могли жити одне без одного. Андрій подзвонив своїй матері і сказав, що Новий рік він зустріне з дружиною. Слухати невдоволені повчання матері Андрій не став, він просто відключив телефон. Це була велика перемога для нього. Він відчув, що нарешті все стало на свої місця. Цей Новий рік для Андрія з Оксаною став найщасливішим. Відтоді вони ж більше не розлучалися, а на Різдво їх уже було троє. Андрій забрав кохану з лікарні, і у них народився хлопчик. Іноді життя ставить перед нами випробування, щоб ми зрозуміли, якою важливою є любов і наскільки цінними є справжні почуття. Але як би важко не було, жодне горе не здатне подолати те, що ми створюємо разом, коли любимо. І це є найцінніше для людей. А той червоний свічник Оксана береже як особливий талісман їхнього кохання. Кому судилося бути разом, ніхто не в змозі цих людей розлучити.